Хто про владу, хто про моду, а синоптик про погоду. Погода на Синоптик UA.
19-річний Руслан Удод потрапив в аварію. Його скутер збив автомобіль. Хлопець отримав тяжкі травми і втратив ногу. Чи зможе Руслан повернутися до роботи і навчання?
Программа молодежного кредитования жилья стала ловушкой для многих семей. Заложив квартиры родителей, выплатив первый взнос, люди уже второй год любуются сваями на стройплощадке. Когда же молодые семьи вселятся в купленные квартиры?
Яких тільки рекордів не встановлюють діти. Приміром, восьмирічний хлопчик з Тбілісі протягнув автобус вагою понад 2 тони.
А какой рекорд может установить его ровесник из города Бучач на Тернопольщине, узнаете из нашей программы.
В кожен дім може прийти біда, але ми можемо подолати її разом. Історії з життя у програмі «Віра, Надія, Любов». Я Світлана Леонтьєва.
И я, Илья Ноябрев. Здравствуйте.
В ефірі «Віра, Надія, Любов». Цю програму ми створюємо разом з фондом Ріната Ахметова «Розвиток України».
Сегодня у нас в первом ряду наши уважаемые гости, я вам их представлю. Итак, знакомьтесь, пожалуйста, Валерий Гончаров, Эдуард Багиров, Денис Силантьев, Сергей Комнатный, Олег Ляшко, Руслан Горовой. А на экране Руслан Удод. Недавно ему исполнилось 20 лет, у парня, что называется, золотой возраст, но он уже почти год лежит в больнице, восстанавливается после жутчайшей аварии. Парень ехал на новеньком скутере, когда навстречу пронеслась, значит, машина, она прямо по встречной полосе ехала, машину занесло, Руслан пытался съехать на обочину, но столкновение избежать не удалось.
Що сталося далі і як розвивалися події, дізнаємося у батька Руслана, Петра Миколайовича. Зустрічайте.
Доброго дня.
Добрий день. Я знаю, що сьогодні про скутери мріє багато молоді, знаєте, транспорт мобільний, прав не треба. І, звичайно, я так думаю, що Руслан ваш також мріяв про скутери, ви його самі йому купили.
Ну так. Це заміна велосипедного транспорту.
Це була його мрія.
Це як для всієї нації. Ну, на жаль, воно з часом обернулося проблеми для всієї нації.
Тому що і треба реєстрація, і вже й треба права. Для початку цього не було.
Ну зараз, а тоді, от коли ви купували скутер, і коли він сів за нього?
Да, без проблем, нічого не треба.
Скільки він їздив на скутері?
Ну, це час їзди десь був порядку 2,5 місяці.
Про історію Руслана. Дивимося на екран.
Останній рік 20-літній Руслан Удот провів у лікарнях після того, як потрапив у ДТП на своєму скутері. Водій легковика, що наїхав на Руслана, навіть не викликав швидкої. Це зробили випадкові свідки. Вони ж повідомили батьків хлопця.
Дуже злякалася. В перших минутах не знаю, що й робити. Не хочу навіть споминати.
До лікарні Руслана привезли з кількома відкритими переломами ніг, черепно-мозковою травмою, розривом печінки і відривом жовчного міхура. 2 місяці хлопець був у комі. Через ускладнення лікарі змушені були ампутувати йому ногу, а потім зробити ще 15 операцій. Сьогодні Руслан згадує, як мучився, коли отримував їжу через трубку в трахеї.
Я раніше медик так хотів покуштувати хліба, просив: дайте хоча б посмоктати, і мені не можна було. Сахар даже просто смоктав чуть-чуть, по пів чайної ложечки. І мені я радів із-за цього.
Хлопець страшенно втомився від лікарень, але таки почав одужувати. За цей час родина витратила чималі суми на медикаменти, рентгени, аналізи тощо. Сьогодні батьки дякують усім людям, які приходили до лікарні і допомагали коштами. А медики впевнені, що Руслан зможе ходити, якщо розробить ліву ногу, а на праву куксу надіне якісний протез. Хлопець готовий тренуватися, щепивши зуби. А от придбати протез родина самотужки не може.
Но я вот к господину Горовому хочу обратиться, поскольку ваша программа «Магнолия ТВ» часто выезжает на такие происшествия, да, и вы там бываете иногда первыми. А вот часто ли случается, меня поразил сам тот случай, что водитель сбежал с места преступления.
Не збіжав.
Ви розумієте, дійсно, в силу специфіки Магнолія ТВ дуже часто стикається з такими чи подібними випадками. Розумієте, викликати швидку, не викликати, зупинятися чи не зупинятися, це все залежить від людини. Люди є різні. Хтось може собі дозволити внутрішньо кинути людину на призволяще, поїхати, хтось не може ніколи. Розумієте? Буває і таке, і таке.
Є, коли люди роблять все, щоб допомогти людині, навіть якщо вони не причетні до чого. Є, коли просто кидають на призволяще, людина гине і все інше. Тому випадок, я не скажу, що зовсім типовий якийсь для України, який показали з Русланом, але те, що таке може відбутися, і може відбутися теоретично з ким завгодно, тому що не обов'язково ви щось порушили, або ви щось не догледіли, не зреагували на дорозі. Може бути інша людина, яка так само учасник дорожнього руху, щось порушити, щось забути, щось не догледіти, і ви можете опинитися, не дай Боже, на місці вашого героя.
Понятно. Срабатывает, вот как говорят, человеческий фактор, да, то есть в любом случае.
Але, Петре Миколайовичу, скажіть, було якесь слідство? Ви сказали, що не втік цей...
Не втік. Він викликав замість медичної допомоги батька, родичів, і вони почали займатися кримінальною справою. Лишки скутера перекинули на другу сторону.
Ой, як все.
В результаті експертизи, зараз розкажу, експертизи, значить, два водії були тверезі, його в лікарню привезли запахом алкоголю.
А що ДАІ?
Значить, відповідно, зробили ще, налили, ну, відповідно, реакції не було, бо тому що він валявся десь більше півгодини. Водій маршрутки, який приїжджав, відреагував, зупинився, викликав швидку допомогу і працівників ГАІ. А працівники ГАІ віднеслися, як на цей час в нашій державі такі порядки, зарплата в нас в лікарів мала, в міліції батьки дали хабар.
Та ж в основному це все байдужість.
Да, і це байдужість тягнеться на протязі 9 місяців.
Це тут люди різні бувають, знаєте, зарплату на байдужість зарплата не впливає.
Да. Ні, ну чого?
То есть и вы хотите сказать, что, ну, как факт, да, мы констатируем, что работники милиции, что называется, спускают на тормозах все.
Да. Да.
Да?
Ну, саме основне що? Що інспектор ДАІ хоча б прийшов в реанімацію, поінтересувався станом. А слідчий в званні капітана, він навіть не прийшов за 9 днів, не поінтересувався, який стан, а закрив за пару днів справу і написав легкі тілесні пошкодження. Обійшовся царапинами. О, ну, це ми знаходились в районній лікарні. Я зразу ставив питання, щоб його транспортувати в обласну, бо тому що на другий день визвали судинного хірурга. Поставало питання, що потрібно робити ампутацію, і дуже велика нагрузка на почки, він міг би не вижити. Ну, я, відповідно, пропрацювавши в медицині 29 років, хоч не лікар, а технічний працівник по медобладнанню, досвід є, бо бував на операціях. З цим судинним хірургом сказав: забирайте його в обласну лікарню, у вас є судинна хірургія, ви можете хоч врятувати частину. Одна справа, що ампутувати до коліна, своє коліно останеться для протеза, а друга вище коліна.
Ну да.
В результаті так і сталося.
Тут справа не тільки в тому, що хлопцю треба, Руслану, протез, а скільки отаких постраждалих Які ні за що страждають через те, що хтось там п'яний їде за кермом, через те, що він крутний, блатний, при грошах і відкуповується від міліції, від судів, від прокуратури, від усіх на світі.
Пане Олеже, як зараз допомогти цій ситуації?
Але Господь на світі є, він, як кажуть, все бачить. Я думаю, що тим всім, хто завдав отаких страждань, їм воздасться по заслугах.
Ну, то воздасться, але то багато часу треба ждати.
Щодо того, як... Ні, ні, вірте, вірте в це і обов'язково воздасться.
Так, це основна ситуація.
Безнаказано погані справи не проходять.
Так.
А щодо того, чим допомогти, ну цілком очевидно, що хлопцю, який молодий, якому всього 20 років, попереду все життя, треба поставити протез. І тому я як депутат звернуся до Міністерства охорони здоров'я, до уряду і сам допоможу для того, щоб у цього хлопця був протез і щоб він мав можливість ходити і, як кажуть, жити далі, бути активним у цьому житті.
Для меня в большей степени интересуют вот эти работники милиции, которые не применили нормы закона, а увидев золотую, скорее всего, зеленую бумажку, потеряли совесть и вынесли незаконное решение. Я эту ситуацию возьму под личный контроль. Я не первый раз принимаю участие в вашей передаче. Вы правильно сказали, Илья, мы не только помогаем героям, мы доводим до конца и реально помогаем. И вот название передачи «Вера, надежда, любовь» реально помогает участникам этой передачи. Надо наказать в первую очередь тех работников, которые позволяют нарушать закон. Вы знаете, вот в интервью министр Могилев сказал, ну достали уже, и будем наказывать независимо от ранга, цвета, положения в обществе, эти мажоры. Потому что на самом деле они являются угрозой для всех. И если мы сегодня не примем меры и не накажем этих мажоров, не привлечем к ответственности, не умеешь управлять, не управляй. Если ты понимаешь, что ты можешь быть опасным для других людей. А самое главное, к сожалению, отдельные работники, в том числе и ГАИ, видя материальное состояние, социальное положение родителей и близких людей, да, принимают незаконные решения.
Понятно.
Вот их надо наказывать. И чтобы вы, естественно, получите поддержку и от депутатов, и от других людей, да, но это как бы материальная сторона. Но моральная сторона будет компенсация тогда, когда эти люди будут уволены и наказаны.
Ну і, власне, правова сторона для того, щоб...
Ну, я надеюсь, что мы общими усилиями, да, и ваша программа «Магнолия ТВ», да, всегда же тоже откликается. И...
Я вважаю, що, можливо, втручання правників допоможе просто розв'язати законність цієї проблеми і будуть винні покарані. Зі свого боку, я теж хочу сказати, що Магнолія ТВ допоможе з протезом, чим зможемо. Ми розуміємо, як це вам важко, як це вдарило просто по вашій родині, і все, що від нас залежить, ми теж зробимо.
Залишається лише побажати Руслану сил, вам терпіння і здоров'я, здоров'я, здоров'я.
Да, спасибо.
Дякую.
Будьте здорові.
В ефірі «Віра, Надія, Любов». Наша програма триває, і коли ми говоримо про слово «піраміда», то у всіх, мабуть, спадає на думку саме ті єгипетські піраміди, які стоять 5 тисяч років і досі нас всіх дивують тим, як вони були зроблені. Але останнім часом у нас з'являються також піраміди, інші, фінансові. І що красивіше вони збудовані, то більше потерпілих людей. Одна з типових фінансових пірамід – це інвестиції у будівництво. Знову і знову повертається історія еліта-центру, і тисячі ошуканих людей шукають справедливості. Тільки от у нашій історії гарантом інвестицій у будівництво виступив один із державних фондів. І як це було, зараз дізнаємося у наших гостей. Зустрічайте інвестори Любов Паустовська і Віктор Нікушин, а також Олексій Гончарук. Я знаю, що вам зараз нелегко і, знаєте, ви живете з цією історією, але вже що зроблено, то зроблено. Скажіть, з яким настроєм йшли на цю програму?
З настроєм, скажімо так, приємним. Чому? Тому що стільки всього пережито і залишилося позаду, що залишилась тільки надія, мабуть, що. Ми не склали руки, і протягом всього цього часу ми знаходимося, можна так сказати, майже на завершальній стадії з точки зору і юридичного, і з точки зору вирішення цієї проблеми.
Пане Вікторе, а ви взагалі не докоряєте собі, що могло би бути якось по-інакшому?
Справа в тому, що коли от ваша програма називається «Віра, Надія, Любов», мабуть, тільки із-за того, що ми любимо своїх близьких, багато хто в цій залі знаходиться таких самих людей, як ми. Взяли ризик і пішли. Десь хтось розумів, що да, є ризик, що ми втратимо ті кошти, але гарантом того всього була наша держава.
Дорогі друзі, давайте пропоную подивитися відеосюжет, який зняли наші журналісти. Вони побували на місці запланованого будівництва. Увага на екран.
Ну, какие люди.
Привет, сосед.
Привет. Что, хотел посмотреть?
Тоже приехал?
Ну да, посмотреть, что тут.
Понятно. Ты на каком этаже должен был получить квартиру?
На втором.
Я на первом. Не ты меня затопил случайно вчера?
<laughs>
2 роки тому багатодітна родина Пророченків мала переїхати з невеличкої двокімнатки, де живе з родичами, до нової трьохкомнатної квартири. Таке щастя звалилося на їхню голову, коли 2007 року їм запропонували стати учасниками державної програми молодіжного кредитування, а саме придбати квартиру за половину вартості.
Визуально ознакомились.